Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо дев'ятнадцятий мішечок кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм з урахуванням знижки становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів, а вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день лише одна тисяча вісімсот три гривні. Присутні всі розміри в достатній кількості і середніх, і великих розмірів. Хто ще не встиг придбати хороші лоти за вигідними цінами, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати наразі вже дев'ятнадцятий мішечок флісових кофт під кодом двісті п'ятдесят два. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть замовлення. Зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових, позиція міксована, всіх розмірів іде. Вартість лота тисяча вісімсот три гривні. Зараз вашій увазі представлений мішечок під номером дев'ятнадцять, кофти флісові всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів, а вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день лише одна тисяча вісімсот три гривні. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати.
Флісові кофти, ціна мішка тисяча вісімсот три гривні з урахуванням знижки. Робимо замовлення, підписуємося на канал, слідкуємо за оглядами. Мінімальне замовлення один мішечок двадцять кілограмів. Відправляємо з Кривого Рогу на вантажні відділення по всій території України. Calvin Klein, Columbia, New Balance зустрічаються в даній позиції. Under Armour. Мішечок під номером дев'ятнадцять, ціна мішка тисяча вісімсот три гривні. Сьогодні і завтра останні дні акції, коли кожен із вас має можливість придбати дану позицію зі знижкою двадцять чотири долари. Все буде Україна. Робимо замовлення.